Друзі, привіт! Зараз взагалі буде у нас блог про ДБР і його реформу, але так само буде фокус. Ми будемо повертатися спочатку у минуле, десь до 2 січня і звернень президента разом з його постами, а потім зазирнемо в майбутнє, тому що я переконаний, що воно буде саме таким, як ми його в блозі зараз спрогнозуємо. Але там є і непогані новини, теж будемо об'єктивні. Тож, сьогодні ми поговоримо про перезавантаження ДБР, або поговоримо про обіцянку публічну президента, в принципі, про перезавантаження ДБР. Він це зробив достатньо добровільно, зараз, до речі, розповім теорію. Тож, сьогодні ми перевіримо, а як там обіцянка, в принципі, в реальність перетворилась, чи як завжди. І, як ви розумієте, по моєму настрою, поки що, і тут ми ставимо три крапки, не дуже, коротше, там щось змінилося, все традиційно, громкі заяви, нуль результату. Тож, ось про це буде наш блог. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо. Так, почнемо ми з того доброго, світлого відео від 2 січня від президента, де нам пообіцяли, що в цьому 2026 році все буде зовсім інакше.
Сьогодні ми почали суттєве перезавантаження, зміни внутрішні, щоб Україна була більш стійкою. Минулого року були і хороші результати державних інституцій, які треба зробити більшими. Були і проблеми, які не варто залишати у новому році. Тому хвиля змін кадрових і будуть ще рішення в інституції.
Ні, ну я тут не можу не погодитись з президентом. Минулого року у нас справді були проблеми з деякими інституціями, в першу чергу, до речі, з Офісу президента. Там далі президент буде оголошувати Буданова, зміни і, коротше, багато чого. І буде оголошувати, що з, відповідно, січня у нас почнеться процедура перезавантаження Державного бюро розслідувань. Давайте я просто, щоб потім не було звинувачень, що Железняк маніпулює і, відповідно, щось не так сказав, вам конкретну цитату, навіть трохи ширше.
Значення. Говорили про зміни із Сергієм Дейнекою, і з Ігорем Клименком. Будуть нові підходи в управлінні прикордонною службою. Четверте. Доручив готувати президентський законопроект для оновлення ДБР. Є речі, які варто змінити. Очікую законопроект у січні, щоб віддати на розгляд Верховної Ради України.
Урядовці та Офіс разом мають підготувати пропозиції по ДБР. П'яте. Заступник керівника
Так, і тут маленький нюанс. Я вам спеціально дав ширше про прикордонникам, просто ви знаєте вже по результату відповідно дій НАБУ, що у Сергія Дейнека, як то говориться, наступника не з'явилось на офіційній посаді, зато з'явилась підозра від НАБУ. Говорять, не одна. Але ми не про це. Перезавантаження. ДБР. Президент пообіцяв внести законопроект від президента відповідно до кінця січня. Січень, нагадаю, закінчується 31 січня, далі там лютий. І для того, щоб точно, точно, точно бути переконаним, ми навіть не будемо лізти в новини, де, в принципі, це цитується, а будемо дивитися на офіційний твіт, відповідно, від того ж самого президента. Доручив підготувати та оперативно направити на розгляд ВРУ пропозицію про оновлення Державного бюро розслідувань. Очікую, що президентський законопроект буде напрацьовано вже в січні, невідкладно внесений в парламент. Ну, ось кінець січня. Причому <laughs> деякі з вас побачать, напевно, цей блог навіть в лютому. Є відчуття, що на початку там точно не зміниться. Більш того, ну, давайте говорити відверто, якщо це президентський законопроект, він абсолютно не лімітований, на відміну від уряду, з тими всіми погодженнями, там, справками, Мін'юстами, Мінекономіки, винесення на урядові комітети, він, як і народний депутат, може подати законопроект хоч завтра. Більш того, йому навіть його писати не треба. Треба зайти на сайт, подивитися в розділі законопроекти про перезавантаження ДБР, знайти законопроект, відповідно, Железняка Ярослава від початку серпня минулого року і, в принципі, ну, зробити копіпаст. Може навіть попросити, я свій відкличу, якщо такий самий президент хоче внести, мені це не жалко. Але, як ви розумієте, після цієї гучної обіцянки перезавантажити ДБР, ми отримали багато чого, окрім, в принципі, виконання цієї обіцянки. Законопроекту немає, плюс, нагадаю, коли законопроект вноситься, там має пройти строк для його розгляду, від того, що він невідкладний, абсолютно нічого не змінюється, і, ну, як то говориться, не сильно воно кудись зрушиться. Тут я, в принципі, напевно, сказав все, що хотів з точки зору критики, скористаюся ще трьома речами. Вони будуть важливі. Пункт перший. Якщо раптом хтось думає, що від цього законопроекту, в принципі, від ініціативи перезавантаження ДБР можна відпетляти, ні, абсолютно ні. Зараз в лютому приїде Єврокомісія, вам це скаже публічно, я вам, в принципі, про це вже максимально натякаю. Неможливо. Тому все одно доведеться це зробити. Друге.
Це історія про те, що я від декількох джерел чув, що справді такий законопроект хочуть вносити, ну тобто це не просто те, що залишиться без виконання, і навіть що законопроект може бути нормальним. Я переконаний, що якщо так буде, то будемо, ну, в принципі, говорити, що перший раз у нас справді щось реально змінюється і не буде повторення ситуації, як з Бюро економічної безпеки. Якщо хтось хоче повторити історію, як було з БЕБом, без питань, я вам в парламенті десь там 200 голосів, це ваш максимум, скільки можете на це взяти. Тому просто, ну, не треба якби всіх вважати дурнями, у вас зараз ситуація значно гірша. Третє, що теж мені здається важливо проговорити і що я намагаюся максимально донести. Так сталося, що я чув від когось особисто, від когось, скажімо, з оточення, що нас дивляться пани президенти. Мова йде про Петра Олексійовича Порошенка і, відповідно, Володимир Олександрович теж нас іноді дивиться. І ось мені здається, що якщо б була б можливість між ними двома поспілкуватися, і Володимир Олександрович запитав би Петра Олексійовича, яка, ну скажімо, проблема була залишена і чи правильно було це з політичної точки зору зробити, то є відчуття, що попередній президент, відповідно, б сказав би, що ось історія з ДБРом – це точно не success story. І поки ви діючий політик, дуже бажано зробити так, щоб цей орган, не дай Бог, не попав в погані руки і не почав проти вас працювати. Знову ж таки, Петро Олексійович, пробачте, але, ну, справді ДБР не те, що я б сказав би, пишаємось. Знаю там нюанси про коаліцію, але, ну, в будь-якому разі от цей орган, він з самого початку був поганий, навіть при Трубі. А потім просто Зеленський поміняв це на когось, неважливо. Володимир Олександрович чув, що є проблеми з рейтингом. І, відповідно, чув, що наступники дуже люблять заводити справи, особливо проти діючої влади, яка була до цього до них, проти, коротше, своїх попередників. І ось мені здається, що, ну, якщо у нас набу і сап, і навіть БЕБ, тут вже політичне переслідування через них навряд чи хтось організує, то ДБР і СБУ ось прям це будь-яка інша людина, яка займе на ваше крісло, а вона в будь-якому разі його колись займе, і, скоріш за все, достатньо швидко, то буде це використовувати. Я би радив би вносити нормальний, класний законопроект, реально перезавантажити ДБР. Як мінімум, це б був би красивим кроком. По-друге, все одно вам доведеться це зробити, тому що ми витягнемо це через міжнародні вимоги. Третє, тому що, ну, м'яко говорячи, це абсолютно в ваших інтересах. Немає людей більш зацікавлених зараз в реформі ДБР, в реально справжній їх незалежності і об'єктивності, ніж діюча влада, тому що вона скоро буде вже екс-владою, і, відповідно, їх ті ж самі ДБРівці, тільки вже під іншими політичними прапорами будуть доганяти. Ще раз, Петр Порошенко, напевно, вам може розповісти більше деталей на цю тему. В принципі, у мене все. Я дуже-дуже сильно сподіваюся, що коли ви будете дивитися це відео, воно буде не актуальним, тому що президент реально подасть нормальний закон. Сподіваюсь, що мені не доведеться записувати відео про те, що президент подав поганий закон. Сподіваюсь, що у нас будуть новини про те, що навіть міжнародники будуть шоковані, наскільки класна реформа, і далі вона буде без спецефектів, листів СБУ, ну все те, що ми спостерігали до цього. Але якщо ні, ну що ж, тоді історія вас нічому не вчить, в принципі, як і достатньо близька по прикладу перезавантаження БЕБу, так і, в принципі, попередніх електоральних циклів. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення і до нових зустрічей.